Вітаю! Продовжуємо розв'язувати задачу. У нас, як ви розумієте, тема зараз електроліз, але до цього ми розв'язали якісні задачі. Зараз спробуємо ще трохи додати кількісних задач, але якісні теж будуть. І так, перша задача 6.26. Яка кількість речовини осяде на катоді, якщо через розчин солі одновалентного металу пройде заряд 96 кулон? Ну, ось така задача, яку ми з вами зможемо розв'язати, тому що ви вивчали деякі матеріали у якому класі? У 10 класі, але для 8 класу це, мабуть, було трохи складніше. І так, нам сказали за умовами, що у нас одновалентний метал і є якийсь заряд. Ну, тобто ось такі речі нам казали. О, бачите, я тут константу залишила. Ось є одновалентний метал, є у нас заряд і є стала Фарадея, яка у нас дорівнює ось такому добутку, але я буду її використовувати, вона дуже зручна для використання. А потрібно знайти кількість речовини. Нагадую, що це у нас позначалось літерою ню грецькою і вимірювалось в молях. Це у нас було в молекулярній фізиці. О, бачите, скільки ми зараз будемо з вами згадувати. Спочатку я пропоную записати закон електролізу. І ми пам'ятаємо, що у нас маса речовини, яка виділяється на електроді, прямо пропорційна заряду, який проходить через електроліт. О, бачите, в мене в якому дивному порядку все відбувається. Добре, тоді зараз я трохи на паузу поставлю і спробую все пофіксити, а потім продовжимо. Так, я трохи пофіксила тут, тому що, бачите, в мене збилося, тепер у нас нічого заздалегідь нема, тому ми записуємо закон електролізу, а то в мене було дуже дивно все. Ось, і я ще раз нагадую, що маса речовини, яка виділяється на електроді, вона пропорційна заряду, який проходить через електроліт, ну або силі струму і часу. Але коефіцієнтом пропорційності у нас буде ось такий вираз. І в цьому виразі у нас є стала Фарадея, яку я нагадую вам, що вона дорівнює добутку заряду електрона на сталу Авогадро. Але для того, щоб розв'язувати задачу, нам потрібно все ж таки знайти кількість речовини, а в нас ось тут її нема. Але якщо хтось пам'ятає, то кількість речовини – це відношення маси до молярної маси. І тоді ми можемо з вами, преобразував ось цю формулу, згадав, що нам далі заряд, використати саме ось цю частину і відразу оформити розв'язання. Але тут я намагалась вже перевіряти одиниці окремо, тому що якось не сподобалось мені в попередньому варіанті, коли воно все в різні боки переходить. І ми отримуємо, що приблизно 10 в мінус 3 моль буде у нас кількість речовини. Але бачите, нам навіть не казали, яка це саме речовина, нам казали тільки валентність цього металу. Ну і зрозуміло, ми змогли розв'язати задачу, тому що Ми багато чого вже знаємо в 11 класі. Добре, рухаємось далі. Наступна задача. Наступна задача 6.28. Вона схожа на ту, яку ми розглядали в попередньому домашньому завданні, але тут нам далі трохи конкретики. У нас є дві однакові електролітичні ванни, вони з'єднані послідовно. В одній з них розчин купрум-хлор, а в іншій купрум-хлор 2. В якій з ванн на катоді виділяється більше міді? Ну, знов, якщо ви трохи розумієте, то вам далі вже не знаю, соединення, короче, які мають уже валентність. Вам вказали, що ось тут мідь, вона двовалентна, а ось тут мідь у нас одновалентна. І тому для розв'язання задачі ми будемо цим користуватися. І можемо відразу записувати закон електроліза, який ми вже неодноразово використали, і зрозуміло, що я знов записую його через сталу Фарадея, а не через добуток закону заряду електрона і стали Авогадро, просто щоб скоротити цю запис. І ми розуміємо, що оскільки ванни у нас з'єднані послідовно, то сила струму і час будуть однакові. Зрозуміло, що якщо мова йдеться про одну ту ж саму речовину мідь, то це буде молярна маса однакова. У них однакова стала Фарадея, але у них різна валентність. Ми це з вами вже ви з'ясували, коли я показувала вам стартовий слайд. Тому ми розуміємо, що маса речовини, яка буде виділятися, вона буде визначатимеся саме валентністю міді в цій сполуці. О, бачите, згадала, як називається. Ось. І далі ми можемо вже записувати безпосередньо розв'язання задачі. Це був такий вступ, але він бажано, щоб був у вас в розв'язанні, тому що потім ви починаєте розв'язувати мені, пояснювати щось в перевірочних роботах, а мені бажано. О, бачите, <laughs> ну так теж буває. Дивно, ну ладно, мені здавалося, що я везде все пофіксила. Ладно. У першій ванні мідь у нас одновалентна, у другій ванні мідь двовалентна. Соответственно, так как у нас валентность находится в знаменнике, то в цьому знаменнику, то це означає, що у першій ванні буде більше маса речовини. Все є таке, але потрібно, бачити, ще раз фіксити. Все, ну, зараз не буду перериватися. Давайте ми розв'яжемо ще одну задачу. Сподіваюсь, там все ж таки все буде в нужному порядку, а потім будемо з вами розбиратися. Итак, 6.29, вернее, не з вами, а з своїми розв'язками буду розбиратися. Тут багато всього далі, але нам навіть позначки тут вказали. Нікелювання за допомогою електролізу металевої пластинки, що має площу поверхні 48 см квадратних, тривало 4 години. За сили струму 0,15 ампер. Знайдіть товщину шару нікелю, і валентність нікелю дорівнює 2. Так, задача трохи відрізняється від тої, яку ми розв'язували в 8 класі. Зрозуміло, що вона трохи складніша, але і в 8 класі ми з такою задачею дуже вдало впоралися. І саме цікаво, що якщо хто б з вас пам'ятав відповідь в той задачі, яку ми розв'язували в 8 класі, виявилось би, що відповідь не змінилася, але багато чого в умовах змінилося. Речовина змінилася, тут валентність там далі, там було щось інше, там був електрохімічний еквівалент, мабуть. Тобто багато чого змінилося, але дивним образом товщина шару залишилась така сама. Итак, мы записали с вами дано. У нас час мы перевели сантиметры квадратные в систему интернациональную, і потрібно знайти товщину. Ну, знов ми записуємо закон електролізу. Вже багато разів ми його за ці декілька задач записали. Навіть якщо ви його досі не знали, то зараз ви вже його вивчили. Знов я нагадую, чому дорівнює стала Фарадея, але ми тут записали її величину безпосередньо. І я нагадую, що масу речовини можна виразити ще через густину і об'єм. Ми це з вами вивчали в далекому сьомому класі. Ось об'єм – це площа поверхні на товщину. Будемо вважати, що там невелика товщина, вона така і вийде. І тому ми можемо, навіть якщо це не дуже ровна поверхня, то можемо різницею площі зовнішньої і внутрішньої нехтувати. Ось, тоді ми можемо ці формули, ну, маса ж одна та сама, можемо прирівняти, і із цих формул ми дуже класно і швидко знайдемо товщину. Далі залишилось перевірити одиниці, але це, бачите, тут багато нам всього робити, але ми впораємося. І так, молярна маса, це кілограм буде на моль, зараз воно вийде. Сила струму ампер, час секунда. Стала Фарадея кулон на моль. Валентність не вимірюється ні в чому. Густина кілограм на метр кубічний, площа метр квадратний. Ого. Далі дивимось. У нас є кілограми, є молі, які скорочуються, і скорочуються метри квадратні, метри залишаються. Здесь я бачу, що ампер умножить на секунду, це буде кулон, і кулон переписую сюди ще. Кулони скорочуються, метри залишаються. Ну, вроде все добре. І залишилось не помилитися, коли будете обчислювати. Відповідь у вас буде приблизно 0,15 ого, мільйонних, мабуть.
Мабуть, так. Ось, і тоді це можна записати просто як 15 мікрометрів, тому що я можу переносити знак коми сюди раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і це буде мінус шоста степень. А це і буде мікро <clears throat> приставка. Тільки, будь ласка, це мікрометри, а не мілікілометри, як некоторі це розшифровують іноді. Добре, на цьому ми завершуємо. Вроде би так, це остання була задача на сьогодні, і можемо далі відпочити.